Бувають дні, коли наша віра здається очевидною. Ісус дозволяє нам відчути себе як близьку людину, і наші сумніви зникають. Ми готові до грандіозних заяв і вражаючих вчинків. Ісус запрошує нас поміркувати над цим станом душі. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, інші – за Іллю, а ще інші – за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Тоді Петро, озвавшись, мовив: Ти Христос, помазаник Божий. Та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященики та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне.
Нам природно слідувати за харизматичним лідером. Нам подобається відчувати, що ми на правильному боці, що ми граємо за найкращу команду. Ейфорія супроводжує наше життя та дії. Ми також отримуємо зовнішнє підтвердження нашого вибору. Наскільки близький тобі цей підхід до християнства?
З самого початку своєї місії Ісус веде нерівну битву. Це битва проти упереджених уявлень про Нього. З одного боку, Ізраїль має свої пророцтва про Месію. З іншого боку, він також має багато власних, безпосередніх уявлень про Сина Чоловічого, його місію та те, як її слід виконувати. Які твої переконання щодо Ісуса? Які твої очікування від Нього? Поряд зі славою місія Ісуса також включає страждання та відторгнення. Це частина шляху, який пропонує Ісус. Прийняття Його передбачає, що спасіння – це не просто вибір ідеалів та перекладення всієї відповідальності на Ісуса. Це спільна подорож і спільний досвід як радості, так і труднощів.
Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, інші – за Іллю, а ще інші – за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я?
Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, помазаник Божий». Та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященики та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне».
Проси благодаті прийняти Ісуса сьогодні, як у моменти слави, так і у моменти відторгнення. Пам'ятай, що у твоєму житті в моменти радості та горя Він однаково присутній.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.